Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Сьогодні поговоримо про пантенол. Дякуючи одній підписниці, яка запитала, а що на рахунок пантенолу? А на рахунок пантенолу дуже багато позитиву, тому будемо говорити про нього. Це насправді не косметичний інгредієнт, це вітамін. А про це далі.
Hack your skin.
Пантенол або пантетинова кислота, або вітамін бе п'ять. Так. Пантенол відноситься до е, групи вітамінів Б. Їх там всього вісім штук. І з тих, що ми знаємо, це вітамін бе три, це ніацинамід, який ми любимо, знаємо. Вітамін бе сім – це наш біотин, який найчастіше ми використовуємо а, для того, щоб поправити якісь косметичні а, історії зі волоссям або з шкірою. Ну і ось тепер третій, основний, який впливає на нашу красу, це вітамін бе п'ять, а саме пантенол, пантотенова кислота. Вітамін бе п'ять міститься в кожній клітині тіла, він допомагає виробництву клітин крові, а також перетворювати всю їжу, яка потрапляє до нас, саме в енергію. Тобто його роль а, велика та, власне, всього, <laughs> що виробляє наш організм, тому що нічого лишнього, непотрібного він не робить. У складі косметичних засобів пантенол може замаскуватися під назвою безпосередньо пантенол, а потім це може бути бутинамід, може бути дексапантенол, провітамін бе п'ять і пантенол-алкоголь. Всі вони перетворюються в пантотенову кислоту, тобто проходять а, таку трансформацію. Це щось схоже до роботи ретиноїдів, які всі, в залежності від того, який це вид, це ретинол, це ретиналі і так далі. Їх багато, відео у нас є на каналі про це, перетворюються в ретиноєву кислоту. В чому крута перевага взагалі пантенолу? Він має дуже маленьку молекулярну масу. І завдяки цьому він здатен проникати глибоко в шкіру. І тут є така історія, як стимуляція виробництва фібробластів. Фібробласти впливають на виробництво колагену. І вгадайте, <laughs> що в результаті виходить? Так, це антивікова дія, в тому числі не тільки зволоження, тому що пантенол, він, вітамін бе п'ять, має цю властивість тримати вологу. Коли це відбувається, відповідно відбувається зміцнення бар'єрної функції шкіри. Вона менше зневоднюється, а це за собою тягне менше почервонінь, подразнень, схильності до а, реакції на негативні якісь зовнішні фактори. Тобто тут ціла цепна реакція різних позитивних впливів. І всі ми найчастіше користуємося пантенолом, а, і ми знаємо його як засіб, який загоює. Тобто коли ми там попеклись на сонечку, щось порізали, попеклися просто, опік собі зробили, не дай Бог.
Ми використовуємо пантенол. Так, тому що він а, має властивість ось цю до регенерації клітин. І таким чином вони ще й загоюються. Тому не тільки косметична функція, точніше, ми знали про таку е, лікарську функцію, давайте так і назвемо, але крім цього, пантенол бе п'ять має ще також і косметичну. Ну, він не використовується тільки в засобах для обличчя і для шкіри в цілому. Він використовується також в засобах для волосся, тому що він сприяє посиленню блиску, шовковистості, такої еластичності. В засобах для нігтів. В кого є проблеми з нігтевою пластиною, будь ласка, ви можете знайти бальзами, креми, де міститься пантенол, і там собі трошечки повтирати. Крім цього, до речі, пантенол додають в туш для вій. І в кого є з цим проблема або хочеться просто підтримувати гарний вигляд вій, пошукайте туш з пантенолом. Давайте до продуктів і почнемо з нашого українського Хіларі. Я їх хейтю, е, <laughs> хаю за їх баночки, але не за склад. Не за склад. У них багато є чудової е, косметики. Ну, як багато. З того, що я користувалась, мені сподобалось. І з того, що я бачу по складу, мені теж подобається. Але ви повинні обирати під себе самостійно. Навіть, до речі, у них там є креми для всіх типів шкіри, то не означає, що вам підійде. Якщо у вас жирна або комбінована шкіра і там є якісь масла, от будьте обережні. Це не означає, що вам не підійде, але будьте обережні. Так, крем для сухої чутливої шкіри обличчя, корнеотерапевтичний. Це означає, що він на стику такої, е, ес, боже, доглядової косметики і дерматологічної. Так. З е, олії авокадо і скваланом. Ну, крім цього, тут, звісно, перше, він на воді, тут є і гліцерин, е, тут є і сечовина зволожуюча, тут є е, пантенол і дуже багато чого іще. Я думаю, що це класний такий от базовий крем, який повинен бути, якщо ви користуєтесь якимись активами. Далі, Джол український. Якщо я неправильно називаю бренд, я вибачаюся, але як є. А, про нього згадала в коментарі підписниця. Дуже дякую за тему, тому що ми про цей бренд будемо говорити окремо. У них є ес пе еф тридцять на хімічних фільтрах. Я, тобто не буде ніяких білих слідів, для кого це важливо. Для мене, наприклад, це важливо. Не люблю я ось цю білизну, хоча вона м, менш шкідлива для нашої шкіри, особливо чутливої шкіри, тому що е, не проникає так глибоко. Але, чесно кажучи, мені байдуже, мене цей білий такий слід е, М-м, дратує. Тут є ніацинамід, є вітамін С, а, крім, крім цього алоє вера, вітамін Е. Ну, це засіб не тільки сонцезахисний, але ще й доглядовий, що часто не збігається, <laughs> тобто він або доглядовий, або сонцезахисний. А наступний також від Джол, чому я про нього хочу сказати. Тут відновлювальний крем а, саме на ламелярній основі. Ламелярні емульсії, вони дуже схожі до наших ліпідів за своєю будовою, тому вони гарно вбудовуються і за рахунок цього вони працюють на нашій шкірі краще. От. Ну і тут є і центела азіатська, що тут у нас ще є, масло авокадо, сечовина, гліцерин, пантенол. Ясна справа, що коли ми говоримо про якийсь окремий інгредієнт, типу пантенол класний, а коли починаємо перечисляти, то в складі знаходиться купа ще достойніших інгредієнтів, але вони всі підсилюють одне одного. Тобто немає сенсу купувати от окремо якийсь конкретний засіб. Тільки якщо, наприклад, у вас опік, тоді можна брати тільки пантенол. Це класно, коли є от така от комбінація, тому що вони навпаки будуть підсилювати дію. І поїхали далі. У нас, давайте на сироватку заглянемо. Корейський by Wishtrend. У них є заспокійлива ампула для обличчя з церамідами. Тут екстракт центели азіатської, цераміди сквалан, пантенол і пептиди. Пептиди такі, наче вибиваються з цієї всієї історії, все заспокійливі, зволожуючі, підтримуючі бар'єр, а тут антивікові <laughs> властивості. Ну, окей. А, це теж така базова сироватка. Я за те, щоб мати в своєму косметичному гардеробі базові речі обов'язково. Як би нам не хотілося поскоріше здерти шкіру, відлущити її, щоб відновилися клітини. Так швидко це не працює. Тому що основа для нашої шкіри – це, як я й казала, фундамент, це її базове здоров'я, з яким ми далі можемо працювати. Я якось так сказала. Cosrx є заспокійливий гель, крем з церамідами. Він підійде, я думаю, для кожного типу шкіри абсолютно. Тут сквалан, бетаїн, екстракт центели азійської є бе три, ніацинамід наш, пантенол, шість видів церамідів. шість видів церамідів. Словом, для відновлення шкіри дуже крута історія, він базовий, можна просто на будь-яку сироватку його наносити, будь-яку. От що не взяли, він підійде просто до всього. А в I'm From є Mugwort Cream, це крем з екстрактом полину. Колись ми говорили про есенцію з екстрактом полину, вона у мене була. Полин має потужний антисептичний ефект, антибактеріальний і заспокійливий. Ось, і тут же є пантенол. Тому якщо, і алантоїн, до речі, він заспокоює, також пом'якшує шкіру. Якщо у вас якась бідося трапилася з шкірою, то це хороший рятівник. Хто потерпає від сухості губ, нам La Roche-Posay пропонує відновлюючий бальзам для губ. А тут і пантенол, олія ши і бджолиний віск. У La Roche-Posay загалом у них багато досить засобів, які спрямовані на відновлення бар'єру шкіри. Тому, якщо у вас це питання стоїть, ви там можете пошукати, подивитися, тому що і ціна у них адекватна, і хороша якість. Зараз, можливо, не так актуальні такі креми, як, по-моєму, Цика. Так, зараз я не буду обманювати, я виведу цей крем. Але якщо є моменти з руками, ви там часто миєте або вони сохнуть, то ви можете використати його навіть для рук. Такий не бюджетний варіант для рук, але ну, якщо питання стоїть і ви хочете його вирішити, то чому б і ні. А для тих, в кого є питання зі шкірою, з чутливістю, з реакціями на кислоти, і все одно хочеться кожного дня щось мати в своєму догляді відлущувального, тому що азелаїнова кислота вона не відлущує, в неї трошечки інша дія, хоч і називається вона так оманлива кислота. Є тонер в By Wish Trend з п'ятивідсотковою мигдальною кислотою. Мигдальна кислота має велику молекулу, по-моєму, в неї найбільша молекула з усіх кислот, тому вона не проникає глибоко, вона так на поверхні шліфує. Ясна справа, що тонер, він не дасть вам швидкої реакції, швидких, швидких результатів, але з часом ви все одно ним користуєтесь кожного дня, результати такі будуть. І тут є, власне, і пантенол. І якщо ви хочете вразити вашу шкіру дією позитивної пантенолу, вітаміну бе п'ять, ну не тільки його, бачите, що в складі дуже багато допоміжних різних інших засобів. Але через це ці продукти і активні, і вони працюючі. В Purito є регенерувальна нічна маска, регенеруюча, мабуть, правильно. А, вона, вона, її не потрібно змивати, це не так, що ви там нанесете такий товстий слой і боїтеся повернутися вночі. Ні, вона як крем, а просто більш активна. Ну, маска це що? Це концентрат. А, тут центела азіатська, вона не тяжка, тому що вона зроблена на основі води. І тут в складі в них є і центела азіатська, є і пантенол, відповідно, є цераміди різні, є зелений чай, сквалан. Ну, тут таке і протизапалення буде працювати, і заспокоєння, відновлення.
Ну, маска хороша. На цьому будемо завершувати. Я, як завжди, була рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, коментуйте. Я кожному безмежно вдячна за позитивні коментарі, позитивні слова. Чесно, вдячність – це одне з найважливіших почуттів, відчуттів, які потрібно практикувати і навчитися дійсно говорити це вслух своїм рідним, людям, які оточують і взагалі, які роблять щось хороше для вас. І не тільки вчителям також потрібно дякувати. Вчителі не завжди до нас добрі. Якщо <laughs> говоримо про догляд, базовий догляд не повинен бути дуже дорогим. Він повинен відповідати нашим потребам, потребам вашої шкіри, тому спостерігайте за нею. Якщо ви хочете активів, я це можу порівняти з купівлею автомобілю. Ви купуєте авто, потрібне страхування, потрібні зимові шини, потрібне паркування, гараж. Якщо ви хочете ретиноїди, вам потрібен гарно відновлюючий крем. Якщо ви користуєтеся ес пе еф, вам потрібно гарне очищення. Ну, якщо в випадку з ретиноїдами ви можете від них відмовитися, але тоді ви не отримуєте крутих бенефітів, які вони дають, і ефекту, а то від ес пе еф відмовитися ви не можете. Така реальність нашого сучасного життя. А, як завжди, нагадую, як ніколи, повинні ми турбуватися одне про одного, продовжувати донатити і слава Україні!